Протягом минулої доби ворог 20 разів атакував Донеччину, поранено людину. Під вогнем окупантів опинилося 18 населених пунктів. Поліція зафіксувала наслідки російських ударів. Росіяни випустили снаряди по містах Авдіївка, Залізне, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Гостре, Курдюмівка, Нью-Йорк, Північне, селах Бердичі, Восход, Карлівка, Комар, Максимівка, Маркове, Новоочеретувате, Новоселівка Перша, Скудне. Армія РФ била по цивільному населенню з авіації, артилерії, РСЗВ «Ураган» і «Смерч». Руйнувань зазнали 40 цивільних об'єктів, 19 житлових будинків, заклад дошкільної освіти, державна установа, господарська споруда, залізничні колії, ЛЕП. Внаслідок артобстрілу в Залізному поранено цивільну особу, пошкоджено приватну оселю. У Північному – три приватних і багатоквартирний будинки. Новоселівку Першу окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган», зруйновано дві оселі. Зі «Смерчу» ворог гатив по селу Комар, снаряди влучили у три приватні будинки. У Торському внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено п'ять приватних осель. Крім того, сьогодні під ранок росіяни завдали три ракетних удари з ОТРК «Іскандер» по Селидовому. Пошкоджено щонайменше 17 приватних будинків, промислова база. Інформація щодо постраждалих не надходила. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.